Всім привіт, друзі! Це такий хворобливий влог получиться. У нас, напевно, коронавірус. Андрій купив тест, зараз ми зробимо. Я впевнена на всі 100%, що це ковід. Тому що коли ми їхали з Добротвора додому, я ж тоді вам говорила, що Андрієвій мамі стало погано. Ми пішли і купили тест, і тест показав в неї ковід. Ми зразу поїхали додому, але ця зараза нас взяла, я так поняла. Даяни, той, як вона називається, вночі піднялася температура 39 з чимось. Фу. Перший раз була нібито нормально, другий раз їй стало погано. Ну, типу, маю на увазі, що не збила, мусила ще крім свічок давати нурофен, то потім якось збилося. Даяна почалася діарея. Все як при ковіді, знаєте. Зранку я проснулася, мене горло пече, болить, тіло, таке враження, що мені в ноги понакладали багато цегел. Знаєте, на ногах так важко, так як в мене було при другому ковіді. Горло болить, слабкість ще не така сильна. Якби була дуже сильна слабкість, я би зараз тут з вами не стояла і не говорила, я би не знімала влог. Якась є слабкість, але ще себе тримаю в руках. Арсен 38, кашель, нежить. Тримається Златуся і тримається Андрій. Фу. Не маю що сказати. Я вже з самого ранку була в аптеці, купила Арсенові від кашлю, нурофен, там всяке таке, молі суміш пішла, купила. Зараз знов їду в аптеку, куплю собі стрепсілс, інтенсив, такий беру завжди, він допомагає. Зараз дітям і собі куплю вітаміни. Потім, якщо, не дай Боже, ще, ну, як той Андрію стане погано, потім йому докуплю. Вже майже договорювала і телефон розрядився, поставила на зарядку трошки. Що хотіла сказати, що потрібно їсти купити. От. Зараз заїду в аптеку і поїду близенько, і м'ясну лінію, і потрібно щось буде зварити їсти. Хочу це зараз швидко то зробити, щоб, якщо, не дай Боже, мені ще гірше стане, знаєте, принаймні, щоб я вже була в аптеці і в магазині, і якось так, коротше, все. Менше буду говорити, буду їхати. Тож, друзі, бережіть себе, будьте здорові і спокійного вам дня і вечора. Коротше, відправила Андрія в магазин, щоб не заражувати людей. Андрій мені вітаміни і Арсенові не купив, він замовив, завтра вони будуть зранку. Так, помідори. Тут у нас огірки. Стрепсілс, це Даяні.
Магнікор це мені на вечір. Лохина, вітамінки. Тут у нас банани. Йогурт. Такий йогурт. Так, що тут є? Це є заправка. Це златі. До курки. Батончик, яйця. Потім гомілка до борща. Це філе куряче. І, напевно, ковбаса. Та молочна ковбаса. Так, на тому все. Буду тушити картоплю з м'ясом. Картопля в мене є. Борщ маю на увазі, буду варила. Добре, що купив гомілку і заправку. А я забула йому сказати, щоб купив буряк і капусту. Потрібно знову йти в магазин. Іду в Златусю. Слухайте, мені так недобре. У мене таке враження, що я важу 150 кілограм. Мені так все, знаєте, ноги такі забиті, руки. Ну що, друзі, будемо робити. Тут для виявлення коронавірусу, грипу А та Б. Будемо робити Даяні. От це на ковід, а це на А і Б.
Ні, більше не ковід.
М?
Більше не ковід.
Даяни коронавірус. Андрій. Угу. Вот. Це дві полоски позитивний. Якби було негативний, то би було просто це. А Б і А нема. Тільки ковід.
А якщо б було Б, А і А, то тут мала бути ще одна борисочка?
Ще полоска над А або над Б. У нас лежачий режим. І навіть солоденького щось захотілося. Лежимо і дивимося ще свинку Пепу.
Речі, тим більше задавнюються плями. Аріель Екстра.
Тушена картопля з м'ясом майже вже готова. Щось дуже кипить. Ще наробила салат, у мене тут сир фета, кріп, огірок і помідори. Так собі зроблю каву. Я бачу, поки я спала трохи, мої вже дуже добре з'їли картоплю. <laughs> Потрібно знову варити. Ой, але то нічого, добре, що їдять. Значить, сподобалось. Ні, картопля справді дійсно файна. Отак, і зараз ще цукор. Компот смачний получився із малини і винограду. Так вирішила прийняти ванну, але не з тими, не з каченятками і не з човниками всякими.
О, ще масочку зроблю собі. Це на волосся. Киризенка волосся мити не буду, не збираюся. Друзі, представляєте, сусід тільки що до нас постукав. Ми виходимо, а він тут в нас, біля нас то є озеро, знаєте, і зловив рибу на 30 кілограм. Я такої ще туші не бачила. Вона така була велика, що це просто на свої очі. Я собі стою і думаю, боже, куди її запихати? В духовку не запхаєш. То вони там стоять, її розрізають, чищуть. Ну реально, це потужно, серйозно вам говорю. Коротше, мені гірше, так як ви зрозуміли, вип'ю медстрон, бо тіло капець як болить.
Де моя кружка? Я її шукаю, щоб собі компот налити.
Златка є собі, компот налила, картоплю. <clears throat> Каже, мама, будь зі мною. Даяна вже спить, Арсенка теж засинає. А ми зі Златою любимо пізно лягати і пізно вставати. Але мені то не виходить. Арчі. Ось ці сусіди поділились з нами рибою. Ось яка вона велика. Так і потрібно замаринувати. Дивіться, ще принесли. З того ми уху зваримо.
З одного.
Ну, чи з одного там заморозимо і потім ще раз зваримо. І диви, який ще великий.
Ну то жахіть.
Диви, який класний. Ну, слухай, я завтра буду варила. Добре, що я борща не варила. Все-таки той буряк, знаєте, я не купила. Уху звариться. Яке м'ясо. Андрій в шоці. Я кажу, тепер Андрій буде спати біля тої води. Ти скажи, на що він зловив? На поп, як воно?
На плаваючий цей.
Той?
На мокрий бойл.
А чуєш? А який смак був? Не ти не питався?
Я вже не питав.
А треба було запитати. Я вже завтра щось з нею приготую, нема толку зараз готувати. Воно не поміщається. Що будемо ти зараз спати? М? Треба оце помити і Даяні новий компот наляти. Вчасно я компот зварила. Ще сама хочу попити. І будемо йти лягати.
Йдемо спати. Температуру збили.
Годину часу мучився.
Та годину часу витягував ту рибу.
Годину.
То капець.
І каже, якщо б не було, каже, хлопців, каже, був би сам, то каже, цей.
Не витягнув там.
Навіть би не витягнув. Бо каже, ще малий їздив, каже, за сачком.
Угу. Нічого собі. Я в шоці.
І каже, і той, каже, в воду мусив лізти.
Ого.
Ще один хлопець, і каже, бо помалу, помалу, каже, двома сачками затягнув.
Я в шоці.
Ну, але я тобі ще скажу, що то ще є великий плюс, що хлопаки, знаєш, помогли.
Та-та. Та слухайте, та вона величезна.
Реально витягнув.
Вона просто величезна. Скільки вона мала? А він казав, 1,5 метри?
Мама,
Півтора.
За 1,5 метра і
мама,
Тих-тих.
за 30 кілограм.
1,5 метри та і 30 поза 30.
Бо вага на 30 зашкалила.
На 30 зашкалила, коротше.
мама, ти знаєш що? А ви не замітили на холодильнику?
Що? На холодильнику та там засушена риба. Ну, ну, ну. Сьогодні не буду маринувати, я подивилась, там нічого нема. Треба якусь приправу до риби і лимон. Завтра поїду і куплю, тоді замариную. І в духовку запечу. Правда, Арсенко? Давай піднімайся наверх і йдемо вже спати. Все. Ми сьогодні на низу будемо спати, бо тому що там в кімнаті душно. А тут холодніше. А так як... Ой. Тобто в нас в кімнаті, бо там вікно не відкривається. Ну як відкривається? Потрібно спеціально ту купити. І той.
Арсеній, давайте лягай.
А в дітей відкривається, і їм там нормально. Все, давай, йди, біжи. Па. Я тебе люблю сильно. Я намахаю, папа, каже, папа. Папа.